Сміття як арт-об'єкт. У Черкасах сушили фотографії з красотами черкаських пляжів. Так активісти привертають увагу до вже традиційної захаращеності узбережжя. Пляжний сезон там у розпалі, а сміття горою. Ірина Головка про незвичну ініціативу.
Спочатку сушать, потім прибиратимуть. П'ятеро черкаських дівчат оголосили бій сміттю на пляжах. Це перший етап – фотографічний. Свої світлини активістки розвісили у сквері за облрадою.
Це серія фотографій неординарних, які зображують, на яких зображено місцевий пляж, міський пляж. От, і ем, ці фотографії, да, завдяки цим фотографіям ми намагаємось залучити волонтерів для прибирання цієї території.
Коли дивишся на цю фотографію, думаєш, а Україна, чи це дійсно Європа, чи ні?
На сушці лише вісім світлин. Та кожна, окрім художнього значення, має ще й моральне, кажуть організаторки. Тут і українська символіка. Фотограф, каже, хотіла, щоб черкасцям стало соромно за таку Україну.
То мало того, що це просто прибирання території, це також об'єднання черкащан. І з іншого боку, як доказ того, що якщо ми всі об'єднаємося, то ми зможемо змінити хоча б маленьку частинку Черкас, але все-таки змінити її.
Саму толоку активістки почнуть уже цієї середи. сімнадцятирічна Катя вже записалася у волонтери. Каже, готова власноруч змінювати рідне місто на краще.
Є шанс допомогти рідному місту, є шанс прибрати, зробити його чистіше. Тому я вважаю, що ми повинні зробити, ми, молодь, повинні зробити перший крок.
І таких волонтерів, радіють організатори, вже понад півсотні. Першими вони прибиратимуть пляж біля Рив'єри. Вікторія Хамаза, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.